Як навчити дитину справлятися з емоціями? Маленькі діти часто не знають, як впоратися з почуттям злості, але батьки можуть навчити їх розслаблятися та відпускати ці емоції. Зрозуміло, що у дорослих більше реальних причин для того, щоб відчувати злість. Але поставте себе на місце дитини. В її житті теж багато розчарувань. Її засмучують інші діти, які не хочуть гратися за її правилами або ділитися іграшками. Це і дорослі, які втручаються в її ігри та навчають, як зробити краще або правильніше. Це і старші діти у родині, які мають більше привілеїв чи свободи через вік. І безліч речей, які дитина ще не засвоїла. Не дивно, що маленькі діти так схильні до емоційних зривів. Ви не можете усунути причини таких зривів, але вже у віці 2-3 років слід навчити дитину контролювати себе. Ваше завдання – допомогти їй знайти способи висловлювати свої емоції та справлятися з ними. Коли дитина впадає в істерику, у вас може виникнути спокуса закликати її до порядку, але це ще більше її розлютить. Натомість варто виявити співчуття, приєднатися до емоцій дитини і запропонувати їй знайти кращий спосіб виразити ці емоції. Діти, які залишаються спокійними у важких ситуаціях, більш схильні досягати життєвого успіху. Згідно з дослідженнями психологів, діти, які легше справляються з емоціями, показують кращі результати у навчанні й соціальній взаємодії. Вони також виявляються більш емоційно стійкими в стресових ситуаціях. Зрозуміло, що деяким дітям важче, ніж іншим, залишатися спокійними. Це залежить і від темпераменту. Більшість дітей, коли відчувають тиск, не можуть залишатися спокійними, але батьки можуть допомогти їм стати спокійнішими. І першим на допомогу приходить прийом визначення почуттів. Маленькі діти можуть не розуміти, яку саме емоцію відчувають зараз.
адже вони просто дають вихід своїм почуттям. Вам потрібно допомогти дитині усвідомити її почуття, перш ніж вона його висловить. Пояснюючи дитині природу почуттів, використовуйте аналогію з вулканом. Лава деякий час кипить усередині вулкана, перш ніж прорветься назовні. Скажіть дитині, що почуття злості працює так само, але можна навчити себе запобігати цьому виверженню. Перш за все, дитина повинна навчитися називати свої емоції. Обговорюйте з дитиною ті чи інші ситуації. Наприклад, мені здається, ти гніваєшся на свого друга, тому що він дражнив тебе. Чи не так? Згодом дитина теж навчиться використовувати фрази, які будуть позначати почуття або емоції, які вона відчуває. Коли вона буде краще розуміти свої емоції, навчіть її розпізнавати фізичні прояви почуттів. Наприклад, мої щоки горять, і ситуації, які викликають ці почуття. Я гніваюся, коли мій старший брат робить те, що мені заборонено. Так, ваша дитина навчиться розпізнавати свої емоції. Робіть паузи. Поговоріть з дитиною про те, як варто тверезо мислити, відчуваючи негативні емоції. Навчіть дитину робити паузи, щоб заспокоїтися і після цього шукати вирішення проблеми. Щоб дитина заспокоїлася, можливо, вам знадобиться відвести її в тихе, спокійне місце, де вона матиме таку змогу. При цьому вам варто впоратися з її протидією, адже дитина може відчувати протест. Наприклад, скажіть дитині: «Любий, тобі треба заспокоїтися». Якщо ви просто поведете дитину з того місця, де розгортається подія або емоційно складна ситуація, цього може виявитися недостатньо. Вам потрібно запропонувати дитині якусь дію, наприклад, послухати музику або побігати у дворі. Є ще один відомий спосіб заспокоїтися – це глибоке дихання. Поясніть дитині, що почуття злості змушує її дихати частіше. Щоб заспокоїтися, необхідно сповільнити дихання, дихати через ніс і видихати ротом. Дитину можна навчити цього з раннього віку, і це стане її звичкою. Ця звичка буде корисною і тоді, коли дитина схвильована або відчуває страх. Обговоріть ситуацію з дитиною. Як тільки дитина заспокоїлася, вона може відразу ж забути про те, що її турбувало. І тоді її поведінка в аналогічній ситуації буде такою самою, тобто нічого не зміниться. Але якщо вона все ще сердиться, запитайте, що вона наступного разу може зробити по-іншому, щоб уникнути негативних емоцій. Якщо дитині годі щось придумати, запропонуйте варіант самі. Наприклад, якщо ти пропонуєш братові пограти у футбол, а він зайнятий іншою справою, запропонуй йому пограти, коли він закінчить свою роботу. Сприймаючи ваші ідеї, дитина навчиться й сама знаходити рішення для того, щоб розв'язка влаштувала всіх учасників конфлікту. Така стратегія спілкування може допомогти вам контролювати ситуацію, не допускаючи, щоб дитина відчувала негативні емоції. Наприклад, коли дитина в магазині вимагає купити їй іграшку, можна поставити їй ультиматум під виглядом вибору. Або вона припиняє випрошувати іграшку, або йде додому. У такому випадку вона сама обирає варіант подальшого розвитку подій. У таких ситуаціях корисно використовувати гумор. Люди, які можуть посміятися над своїми проблемами і над собою, краще справляються з складними ситуаціями. Коли дитина бачить, що ви з гумором ставитеся до своїх проблем, вона починає наслідувати вас. Наприклад, якщо ви з дитиною їдете в машині і потрапили у затор, перетворіть ваше занепокоєння на жарт. Минулого тижня я бачила в автосалоні автомобілі, які літають. Шкода, що я не купила такий автомобіль. Зараз би він став нам у нагоді. Якщо ви бачите, що дитина перебуває в стресовому стані, постарайтеся полегшити її стан за допомогою жарту. Ти гніваєшся через те, що молодша сестра впустила твоє морозиво на землю? Пояснімо їй, що морозиво треба їсти, а не саджати в землю.
Створіть у будинку зону, в якій не можна кричати. Не варто пояснювати, що у батьків, які кричать на своїх дітей, згодом діти також схильні кричати на тих, хто їх оточує. Не можна очікувати, що дитина навчиться контролювати свої емоції, якщо ви самі цього не робите. Навіть якщо у вас з дитиною виникають розбіжності, привчіть її обговорювати ситуації спокійним тоном, установивши таке правило у себе вдома. Продумайте план, як навчити цього дитину. Наприклад, спочатку ви можете використовувати нагадування «Не забувай правило, ми не кричимо». Потім попередження. Якщо ти знову підвищиш голос, ми не підемо на вихідних у кіно, як домовлялися раніше. Будьте готові застосувати наслідки, про які ви попереджували дитину, якщо інші дії не спрацювали. Зрозуміло, не тільки дитина може порушувати ці правила. Якщо ви самі підвищите голос під час розмови, обов'язково вибачтесь перед дитиною. Скажіть їй: «Мене розлютила твоя поведінка, але я не повинна була кричати». Якщо ви відчуваєте, що скоро можете втратити самовладнання, візьміть паузу. Керуйтеся тим же правилом, якого ви вчите дитину. Скажіть їй: «Я дуже засмучена, щоб обговорювати це зараз. Мені потрібен час, щоб заспокоїтися. І після цього ми зможемо поговорити». Так ви не тільки показуватимете необхідність обговорювати ситуації без крику, а й навчатимете дитину керувати гнівом. На сьогодні все. До побачення!